Смертельний наїзд на Прикарпатті: водій легковика збив велосипедистку. 63-річна жінка рухалась в попутному напрямку. Від отриманих травм вона померла на місці аварії.
Аварія сталася в населеному пункті Хутір Будилів, що в Снятинській територіальній громаді. Поліцейські встановлюють всі обставини автопригоди. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на лінію 102 надійшло 15 лютого. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що 50-річний чоловік, водій автомобіля Volkswagen Passat, допустив наїзд на велосипедистку. Остання рухалась в попутному напрямку. За результатами медичного огляду встановлено, що на момент дорожньо-транспортної пригоди водій перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Наразі правоохоронці з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди та вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватись ПДР, адже будь-яка помилка може призвести до фатальних наслідків і передбачає відповідальність.
За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Призначено ряд судових експертиз, після проведення яких буде прийматись процесуальне рішення в кримінальному провадженні.
Крім того, поліцейські нагадують велосипедистам, рухаючись дорогою, на собі необхідно мати одяг зі спеціальними світлоповертаючими елементами чи наліпками, а також обладнати такими засобами необхідно і транспортний засіб. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.